Всім привіт! Дуже довго сьогодні думав перед риболовлею, що взяти, ультралайт чи лайт. Ну, тобто впертися більше в окунька чи в щуку, і зупинився я на ультралайті. Тобто хотілося погуляти з легенькою снастю. Сьогодні доволі спокійний день, тому будемо кайфувати. Це у нас канальчик, мікрорічка можна по-різному називати. Ширина невелика, глибина десь приблизно два-три метри. Сьогодні буду працювати. Зазвичай я тут від три, чотири, п'ять грамчики кидаю. В планах просто перевірити, який хижак в даний час активний. Окунь, щука, судачки навіть іноді дуже рідко влітають. Тому зараз просто зібрав ультралайтовий комплект, спінінг до семи грам, котушечка дві тисячі п'ятсот з нуль чотири шнурочком, повідець поставив поки що окуньовий нуль два, маленька застібка чотири грамчики і приманочку для початку поставив три дюйми, щоб вже відштовхуватись. Тобто окуньок, якщо він присутній, якщо він хоч більш-менш активний, він десь себе проявить, і потім я спущусь до менших приманочок. Якщо щука, ми нав'яжемо товстіший флюр і піднімемось, брав я сьогодні і більші приманки. Тобто ось такий непоганий в мене план. <laughs> Давайте подивимося, що сьогодні в мене по риболовлі вийде. Все покажу і розкажу. Поїхали. Розвідник у нас сьогодні Swing Impact три дюйми. Я зазвичай два з половиною три дюйми ставлю приманочку, коли я не знаю, що буде клювати, коли треба перевірити як розвідник. Тому що окунь тут є, щука тут є, але буває, що просто не клює окунь взагалі і краще впертися в щуку. Буває навпаки. Тобто це такий розмір, який я ставлю, щоб перевірити. Я сьогодні, коли прийшов, побачив, що я дуже погану штуку зробив. Я одів сьогодні, бачите, зимові оці з Єви чоботи, там сапоги, я не знаю, як вони називаються правильно. Зараз воду дуже сильно штовхають. Я не думав, що так буде. Бачите, всі оці стежки, вони, коли воду не штовхають, вони сухі. А зараз, бачите, і це каже про те, що я сьогодні, може, дуже ну, багато місць перспективних, де може, де може я половив би, я сьогодні до них не доберуся. От зараз намагаюся пробратись на перше. Є тут, звісно, місця, де і нормальний підхід, але дуже багато перспективних ось таких. Ну нічого, будемо працювати з тими місцями, в які я зможу долізти. Так, да, трошки, бачите, я сьогодні погано підготувався. Дуже небезпечно так стою, можна набрати зараз і все. Просуваємось в пошуках нашої першої покльовки.
Так, друзі, підсіла, ри... зійшла. Я думаю, це окунь. На окуня більше схоже. І, до речі, дуже мілкий відрізок почався. Бачите, і тут був контакт. Отам, куди на самому викиді я закидую ще більш-менш, а сюди вже до мене зовсім-зовсім мілко, прям зовсім. І тут би класно, блін, зменшити вагу, там до двох грамчиків, але я просто не докинув там, де він ось зараз клюнув. Тому давайте спробуємо чотирма грамами, зараз може він суперактивний. Прикольно, мілка-мілка ділянка. І він ось тут сидить. Це він вже виставився, щоб ми його ловили на балансири і мармишки. <laughs> Так, змінюємо приманочку на меншу. Так, зараз залишаю чотири грамчики, але ставлю джихрік, щоб кинути далі. І черв'ячок на офсеті, тому що тут мілко і багато трави. Одинарник зараз буде це все чіпляти. О! Перший ж закид підсів, підсів. Ну, це зимовий спінінг, я від нього і не очікував, що будуть якісь супер покльовки. Але це окунь, і я скажу, розмір приємний, середній. Зараз побачимо. Перша рибка є. Ось так. Крутота. Так, відкрилися. Я думаю, там ще, ще буде. Ще буде. Там, здається, вони стайно сидять. Знов таки ж підвисання. Та це ж вже розмір. Дивіться. Клас, клас. І пішов зимовий окунь, зимовий спінінг. Начебто поки що непогано почали. Тут поки все. Ідемо трішечки лівіше. Тут ще місце є. Так, декілька штук піймав, але я скажу, задоволення не дуже велике, тому що, по-перше, окунь вже пасивний, він не має таких покльовок класних. По-друге, на мілині знайшов. Тобто і далеко, і далеко. Менше трьох грамів поставити не можу, тому що не докину. Тут його близенько немає. І виходить, що ловлю з перегрузом, з таким, що взагалі задоволення ніякого. Так, цікаво, оцей вже ближче клюнув, тому зараз спробуємо два грамчики поставити. Я думаю, буде проводка поцікавіше і може буде краще відзиватися. Окунь, я скажу, непоганий, блін. Оцей окунь повинен... Ми повинні його вже на балансир ловити. Де морози? <laughs> Дивіться, класнючий. Так, давайте два грамчики і перевіримо. Так, все те саме, але два грамчики. Джихріг. Поїхали!
Охо-хо. Бачите, як тут глина, глина і ого! І тут я вам скажу також дно глина. Так, ну це вже вага приємна, але ж недалеко летить. Але останнього піймав ось тут близенько. Зараз подивимось. О, відчув! О, бачите, <laughs> менша вага, вже щось навіть відчуваєш. Але це ж взагалі малюк-малюк. Так, бачу, що відкусили хвоста тільки що на цій проводці, але кину ще пару разочків і змінимо. Вон, бачите, відгризли. А ось, бачите, чіпляються. Зимовий, зимовий пасивний, але все одно приємно. Це краще, ніж нічого. І без хвоста також клює. Так, що сказати, дивіться, далі у мене буде ще одне місце з такою невеличкою глибиною, де, я думаю, також може бути отак окунь. А так, взагалі, е, далі буде глибше все. І бачите, зараз він, йому подобається мілячок. І навіть, бачите, періодично видно якась рибка на поверхні. Тік-тік. І він тут також, також є з цією рибкою. Тобто, бачите, тут він є, тут можна ковиряти, але скажу, треба ж просуватися. На такому відвертому міляку, о, оце вже прям я відчув покльовку. Хо-хо-хо-хо-хо. На такому відвертому міляку ковиряти його не дуже приємно. І хочеться ще щучку побачити нашу. Дивіться, середній класний окуньок. Тому зараз ще трішечки, ось після цього ще трішечки кину, бо цей прям вдарив. Класно. Покидаємо і будемо просуватися. Ось такий. Віпо розірвали. Йдемо шукати далі.
Бажаємо здоров'я! Ми підрозділ морської піхоти, який сьогодні виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Звертаємося до каналу Тур Історії та його підписників з проханням про придбанні маленьких генераторів для того, щоб можна було їх винести на позиції і для підтримки радіозв'язку. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, як завжди, хвилинка уваги і продовжимо дивитися відео далі. Хлопці попросили про допомогу, тому в кого є можливість, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Е, дивіться, їм потрібні генератори, але маленькі, маленькі, які можна було б дотягти до позицій. Е, важать ці генератори вісім з половиною кілограм і коштують сім дев'ятсот. Е, їм потрібно два. Тому відкриваю банку на п'ятнадцять вісімсот.
Звичайно, як завжди, будуть подаруночки. Вибачайте, цього разу не дуже там супер дорогущі подарунки, тому що ну, немає у мене можливості прям дуже дорогі. Але тільки що сам збирав те, що мені дійсно було б приємно отримати, зібрав вам. Дивіться, буде два переможці, кожний отримує по наборчику вольфрамових мармишок, сім штучок кожен. Кольори також підбрав, які мені дійсно подобаються. Потім кожен отримує по найменшому балансиру, який є в світі. Це Вікінг зробили п'ятнадцять міліметрів, півтора грамчику. Також наш пасивний окунь, я думаю, повинен його їсти. І третє, кожен отримує по такому рушничку. Я зараз з таким ходжу, дуже у мене багато їх було, цих рушничків, але оце Select зробили з кишенькою. З кишенькою класно і руки витирати зручніше, і що скинути можна, і просто крутизні. Навіть в цьому відео я з ним ходжу. Тобто мені сподобалось. З мікрофібри рушничок. Тобто ось такі подаруночки отримує два переможці. Правила, як завжди, прості. Ось ку ар-код на банку, ось номер картки цієї ж банки. В описі під відео ви знайдете посилання на банку і номер картки, і в першому закріпленому коментарі також все це буде. Для того, щоб прийняти участь в розіграші подарунків, вам треба зробити донат на п'ятдесят гривень. Чим більше сума донату, тим більше шансів просто буде. За сто гривень два шанси, за тисячу гривень двадцять шансів. Якщо ви робите донат не з Монобанку, а з якогось іншого банку, краще це робити за посиланням і вказувати свої дані, прізвище, телефон, щоб я потім в розіграші вас побачив. Дякую всім величезно, хто долучається. Зараз вже збори йдуть набагато гірше, ніж спочатку, це все зрозуміло. Але дуже дякую всім, у кого є можливість, долучайтеся. Все, дивимось відео далі. Проходжу місце за місцем. Зараз пішли глибші відрізки, ніж там, де я ловив окуня, там взагалі міляк був. І дивіться, покльовок поки що взагалі не було. Іду, кидаю, кидаю. На цій річці, канальчику, дивіться, найчастіше тут іноді, іноді буває, що по центру рибка також клює, бувало, але дуже-дуже рідко. В основному, дивіться, тут яка технологія. Підкладаємо під той бережок якомога ближче. Тому я дуже часто на все тому гачку це роблю, тому що іноді закидуєш прямо в очерет. І на двійнику можна багато раз обриватися. <laughs> Підклали. Найчастіше у нас рибка тут стоїть на звалах, тобто на тому і на цьому. Цей звал у нас обловити нормально не виходить, тому що тут багато очерету, бачите, з усіх сторін. А ось якраз той бережок – це ось те, що нам найбільше цікаво. Підклали під очерет. Там, де приманочка наша впала, ще мілко. Я навіть іноді роблю як? Я ось закинув, поклав шнур на воду, а потім від, ну, даю Грузику нашому потонути. Он фазан полетів, а воно ще один. Е, даю грузику потонути, щоб шнур виходив, щоб коли він тоне, не було натяжки і він не тонув на нас, а тонув прямо вертикально якомога ближче до очерету. І потім, коли він потонув вже, проводку нашу роблю як? Ось він зараз, можна сказати, на міляку. Прямо біля очерету, на міляку, ще наверху звалу. Ну, на, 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 на самому верху, біля того берега, можна сказати. Починаю проводку я од, один оберт впало. Один оберт впало, тому що у нас якраз наша приманочка летить вниз. Е, починає звалюватись ось, ну, в цю яму. В яму зверху, з-під, з-під очерету. І ось це в нас найперспективніше місце на цій річушці, ну, зазвичай буває. Тобто бувають навіть такі покльовки, коли ти підклав під очерет, і приманка тоне, і е, ми отримуємо покльовку. Буває після першого підкиду, після другого. Тобто оцей звал, поки вона дійде до нижнього звалу, і потім у нас середина рівненька, і підіймаємось сюди. Тобто ось той звал нас цікавить найбільше, на ньому найчастіше відбуваються покльовки і щуки, і окуня, і усієї рибки. Тому якщо по-простому, підклали одним обертом, один оберт катушки плавненько, один оберт плавненько, тому що коли у нас іде звал вниз, щоб ми багато його не пролетіли. Один оберт трішечки, оп, оп, оп. Коли вже почалося, ми дійшли до низу, до низу цього звалу, і вже у нас рівненько по центру, можна два оберти робити більш пошуково. Там набагато менше покльовок, там вони рідко бувають. І тоді вже два оберти, два оберти, два оберти, щоб це пройти швидше. І ось в такому темпі безкрайній оця стіна очерету, ми її просто отак от прокидуємо, прокидуємо і намагаємось щось піймати. Ось така в мене зараз риболовля. Ходив, кидав три дюйми, взагалі, ну, дуже давно вже не можу отримати навіть тичочка якогось. Опустився до один і шість, як він там, Range, Edge Range від Рейнсу, в гарному кольорі. І все одно нічогісінько. Я думаю, просто треба знайти, де зараз рибка є. До схожого місця зараз будемо підходити. Схоже, це я маю на увазі трішки мілкіше тут буде. І тут може якраз він і сидіти на меншій глибині, тому що до цього це було як така труба, прогон такий, однаковий берег, однакова глибина, а тут зараз таке як кармашок буде. І ось тут, я сподіваюсь, ми зараз побачимо хоч щось схоже. Оце місце, там також під тим берегом глибоченько, а під цим вже йде на мілячок. І ось, до речі, взимку я тут також завжди ловлю на безмотилку. І я дуже сподіваюся, зараз він тут буде також. <laughs> Він тут є точно, просто бачите активність його.
А я казав, я казав, я казав. І є. Знов таки ж ніякої покльовки не очікую. <laughs> Просто підвис. Судачок чи що? І це ще й судачок, дивіться, під бороду. Прям дуже активний, прям супер. <laughs> Але сударь є. Так, біжи. Ще повпираємось. Окуня тут, тут точно окунь є. Тут сто відсотків є окунь, треба його якось вимучити. І вже приманка, вже, ну, ну це і Range Edge, це топовий віброхвіст, ну, мій <laughs> у мене. Якщо брати віброхвости маленькі на окуня, то це прям, прям те, що треба. Підсів. Не дивно, не дивуюсь, <laughs> але це вже окунь. Є! Я ж казав, я ж казав. <clears throat> Це не означає, що треба шукати окуня на міляках. Це означає, що саме конкретно в моєму місці, ось в цьому, <laughs> в цьому канальчику, в цій мікрорічці, він зараз, бачите, сидить більш на мілких ділянках. Тобто там, де прогони оці такі рівні, глибокі, нема. Ось тут під тією стороною глибинка тягне, а ось сюди мілячок виходить. Такий відвертий мілячок, на якому якраз взимку ми його ловимо на безмотилки. Бачите, і друге місце таке самісіньке спрацьовує. А до цього було там з десяток, да? З десяток місць на цьому прогоні, де, в принципі, ловилася зазвичай, ну, в такий час ловилася щучка. От, як я казав, да, підкладаємо і влітала щу, щупачки. Зараз, бачите, щупачки взагалі не хотять. Тому дуже круто, що я сьогодні взяв ультралайт до семи. Це прям супер. Ви бачите, пташки летять і кап-кап-кап-кап-кап. Це з них вода, чи це вони все-таки дають? Є. Дуже-дуже повільно, так по два оберти, майже не підриваючи, і ось щось вдається замучити. Ава, клас. Клас, трудова риболовля, але клас. Так, біжи. Так, просуваємось правіше трішечки. Ось тут також, я думаю, можна повпиратися. Тому що от на цьому місці, де я тільки що був, лівіше нічого, а ось по центру і правіше були. Зараз ми ще правіше зміщаємось і, я думаю, повинно бути веселіше.
Ось так ми вимучили. Ну що, щось краще чи ні? Тут ще пасивніше, ніж там на першому місці. О, другий судачок, дивіться. <laughs> А я й дивлюсь, щось дуже далеко клюнув. А вони там більш на глибині, там течія під тим берегом ще йде. А сюди вже міляк виходить, і ось окунці сюди ближче клюють. Оцей, бачите, здалеку судачок знову. Так, біжи. Зараз трішки монтаж змінимо, поставимо джиг-ріг і менше вагу, і може якогось черв'ячка. І спробуємо окуня. Тут, в принципі, дуже далеко до нього не треба докидувати. Зараз спробуємо його помучити. Тому що пасивний, пасивний є, але не хоче. Так, дивіться, опускаюсь до ось таких вмовлянь. Два грамчики джиг-ріг і фліт, півтора дюйм, дюйми, черв'ячок. З лапками. Ось тут зараз, я думаю, якраз буде те, що треба. Ось зажовував, не зажував. О, є. З'їв. Ось перед цим окунем було три або чотири рази, що я відчував, що там зажовує щось. Тобто, бачите, дуже-дуже пасивний, але вимучити можна. В принципі, з цим місцем також розібралися. Можна стояти, кидати, пере... ну, періодично він буде все одно ловитися, але ну, нема у мене цілі, да, там наловити риби. Тому з цим місцем розібралися і потрошку будемо йти далі. Так, біжи. Ну, кину, кину, звісно, ще, може, пару штучок піймаю <laughs> і підемо. Так, ну як я і казав, пару штучок ще піймаємо. <laughs> Одну лапку відкусили, бачите? А ось такий. Так, давайте другу лапу також відірву, щоб було симетрично. Так, і ось місцячок ще правіше. Ну, вітерець навіть візуально ви вже бачите. Ряб пішла. Ось так. Просто-просто сів і все. Ну, хоч на виважуванні пручається. І то... О, бачите, третій судаківський скоро буде більше, ніж окунів. Зараз поставив, повернув е- цей віброхвост, оцей грейндж. Тому що фліта з'їли хвоста вже. І лапи, і хвоста все пооб'їдали. Так, судачара. Виросте, буде отакий.
Зараз ми закінчимо ось з цими мілкими ділянками, тут зараз ще декілька місць буде, і потім почнеться знов така, як я ото кажу, такий прогон, труба, <laughs> однаковий, однакова глибина повністю на всій ширині. І там все ж таки будемо намагатися піймати щуку. Поставлю більше резину і також методично будемо проходити, підкладати під очерет. І там таку ще діляночку, ось бачите, знов всівся. Будемо намагатися піймати нашу щуку. Це вже, це вже окунь. Ні, знов судак. Той самий, чи що так швидко? <laughs> Так швидко встав. Тобто, ну, в принципі, бачите, все роблю правильно, окуня тут багатенно. Я ж кажу, зимою, коли приходиш, опускаєш камеру підводну. І тут просто, ну, він є. Він тут є, він тут живе, особливо в так, ну, взимку. Зараз вже зима. Але активність його, бачите, це коли він мормишку навіть не хоче їсти, ото одного з десяти піймаєш, от це зараз ось ця історія вже почалася. Так, біжи. Судаки один за одним, ну що ж це таке? І ось знов підвисання, однакове завжди. У-ху-ху-ху-ху. Так, друзі, знімаю. Знімаю. Щось побільше. Щось побільше. Давай судачок. У-у-у, щука, щука, щука. Щука. Тому ми, напевно, з цього місця вже поставимо більшу приманку і спробуємо перевірити місця звідси. нуль другий флюр в роті. Так, ось наша щука. Я скажу така. Грам чотириста п'ятсот, невеличка, але щуку ми також сьогодні побачили. Обережненько дістали. Отака! Біжи. Так, флюр поставив нуль сорок сім, чотири грами джигріг і повертаюсь до трьох дюймів. Є в мене три і п'ять, є в мене чотири, але давайте спочатку щось отримаємо цілеспрямовано щуче. І тоді вже будемо, може, і підійматися. Блін, шкода, шкода. От був би я в забродах, я б там зайшов і класне, класне місце покидав би. А так, біжимо далі. Ось сюди вилізти. Я б наловив багато на риби, але блін. Бачите, трішечки, трішечки. Ні, здаюся, бо я зараз дограюся. Зараз наберу і все.
Останній відрізок, який я проходив, майже в усіх місцях вже водичку дають цілий день, її дають, дають її більше, більше і більше. Я просто не заліз майже в половину класних перспективних місць, таких, як я сьогодні зрозумів, що був мілячок. Мілячок не просто прогон у цей коридор глибокий, а з такими кармашками, там, де більш мілко, там він зараз, зараз там рибка сидить. Ви бачите, тим паче вся рибка сидить. Там і окунь є, і судачки, ну, судачки ці маленькі є, і навіть щучку я піймав. Тому я думаю, через деньочок, може завтра попрацюю, післязавтра приїду вже в забродах, і ми обловимо набагато більше місць, ми набагато перспективних місць обловимо. Що скажу, дуже круто, що я сьогодні взяв ультралайт. Чому? Ну, як, як, як для мене, да? Мені цікаво всю рибку. Тобто мені не важливо, там, знаєте, хтось, хтось ловить тільки щуку, йому треба велика здоровенна щука. І все. Мені е, цікаво розібратися в даний час, що можна по максимуму вижати там з цієї річки, що можна піймати, кого можна звабити. І ось е, сьогодні я скажу класно, що ультралайт, тому що, бачите, доводилось спускатися до маленьких вагів, маленьких приманок, щоб хоч щось піймати. Все висне, все щось там чіпляється, заїдає, тобто нормальних клювак взагалі нема. Сьогодні я почав з трьох дюймів. Зрозуміти, да, що є окунь, що ти знайшов місце, де є окунь, можна. Тобто якийсь там на хвості когось покатав зажовування, о, одразу такий відчув, змінив меншу приманку і почав ловити. Це можна, але щоб наловити, да, на три дюйми, я думаю, у мене б сьогодні не вийшло. <laughs> Тобто приманку, ну, дійсно треба зменшувати. А так, в принципі, я все розказав, все показав, не зважаючи на те, що зима, що майже всі, да, там вже котушки на Т О, спінінги поховали, можна ходити, ловити. Бачите, так, так, це не так круто, нема оцього тині. Я навіть, бачите, я не, я думаю, жодної покльовки я не вставлю, як я зазвичай вставляю вершинка, да, так, ну, сповільнено тинь. Нема, цього взагалі нема. Плавненькі два оберти, наступні два оберти, і оп, хтось там вже сів, сів, <laughs> достаєш. Все, ось такі всі риби, ось такі всі покльовки. По снастях, як завжди, все знайдете в описі під відео на посиланнях. Інтернет-магазин ТурІсторії також в описі під відео знайдете. Залітайте, скупляйтеся, в принципі, продаю там те, на що ловлю сам. Все, друзі, давайте до наступного цікавого відео. Все буде Україна!